Блін, що лобовуха та дійсно тріснула, якого фіга? Бачите, я вже ас в цьому, на жаль. Ну, є як є. Новенький радіатор, хлопці, новесенький.
А що ж сталося? Там
Та що сталося? Іван був в'їхав літом десь комусь в фаркоп. І все, його там легенько підчинили. І воно було класно. Поміняли бампер, підчинили радіатор. І все, а зараз...
Бампер там не був побитий.
Да, бачу, от. Оцю частину я поміняв повністю. Цю частину, а ту, а ту так і лишив. Да, це, походу, якраз він і є. Ну.
А що він підтікав так конкретно?
Сказали, що так. Ні, він знизу був вдарений. А то Йокогама, але є якесь Бріджстоун, може хоч якесь взяти, бля.
А що тобі треба колесо?
Я не хочу віддавати колесо чотириста баксів коштує.
Ну то подзвониш йому, то бля, я понеділок заберу.
Да?
Ну а що?
Ну давай так тоді. Окей. Ну то ми поїхали. Так, це наш? Наш. Блін, що лобовуха та дійсно тріснула, якого фіга? Так. Підчепили трейлер, та треба спішити вже. Ну, з хлопцями заговорилися, а час то йде.
А тебе немає цієї хуйні, щоб на лоб ставити?
Є десь аж три. Приїхали ми, коротше, на delivery. Мій рідний Sam's Club. Це мій район, Гурні. Село Гурні, Іллінойс. Приїхали в Sam's Club, привезли towel paper, такі салфетки для рук. І зараз що? І зараз вони будуть нас розвантажувати. Один stop маємо тут, а другий stop маємо коло О'Хера.
Що?
Та знімай, як ти матюкаєш. <laughs> Потім твоїй мамі покажу.
Я кажу моїй мамі.
<laughs> Вже дорослий, думаю, що двадцять три вже все, все можна йому. Машину віджав, хату віджав, коротше. Добре, хоч роботу не віджав. Хто віджимає, він їде зі мною, коротше. Що, походу, мотаєш на вуз, да? Я так і поняв.
Ну що, друзі, двадцять третій рік почали з аварій на автомобілі і продовжується. Минулий четвер під міст заїхали. От сьогодні, да, у нас п'ятниця, я планував собі, що взяти пікап, виїхати в неділю і в понеділок зробити delivery. Но не сталося, як гадалося. Ще один драйвер заїхав інкасатором в задницю. Та багато чого розбив. Бампер, фару, крило, радіатор. Оцю частину я поміняв повністю. І що, і капот. Трак не їде. В Теннессі, він в Мемфісі, нарахували двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, зрозуміло, що двадцять п'ять там воно все не коштує. Воно коштує дешевше, але треба його притягнути в Чикаго. І ось я сиджу в траці, так, своєму без трейлера. Зараз хлопці вон по, пообідають, закінчиться в них обід. І вони на шапі мені зачіплять гачок на п'яте колесо. Потім я зачіплю ж інакший свій трак, е- який робочий тут в Чикаго, так, зачіплю е- позаду. І поволочу його туди. Там цей трак, що я поволочу, віддам водію, водій зачіпить своїм трейлером, зробить delivery, який він мав зробити. І я перечіплю той битий трак і притягну його в Чикаго. Одним словом, треба... Вихідні всі підуть. П'ятниця, субота. Надіюсь, що я в неділю вернуся. І до понеділка це все розрішиться. Які гроші? Зараз легкий маркет на нулі, просто цей тиждень впав на відсотків так двадцять-тридцять <laughs> просів. І ще плюс ремонти, важкувато. Ну, хлопці, щоб знали, як заробляються гроші, да, на траках. І щоб водій знав зі своєї сторони, яка відповідальність на ньому. Саме більша відповідальність це на компанії, бо водій водій заплатив півтора тисячі і, і все, пересів на другий трак, або, наприклад, пішов на другу компанію, навіть таке буває, а ти мусиш то все розгрібати сам. Тому не робіть помилок, робіть, якщо робите, робіть висновки, то такі серйозні висновки, бо ну, воно є дуже неприємно, дуже часозатратно і дуже грошезатратно. Да, гроші треба великі дуже віддати за ці ремонти. Друзі, не пропустіть. Подорож буде в мене цікава сьогодні. Я вам обіцяю. І обов'язково поставте лайк, обов'язково. Бо, блін, без вашого лайка я цілий день і цілу ніч точно не завалю. А якщо ви наставите там хоча б з дві тисячі лайків, зараз, зараз просто на крилах тут.
Вот это поменяли новый кусок.
Полностью, да.
Там он, если, ну, видно делом, видишь, он где просаженный.
Ага.
Местами есть дырки, местами нету дырок.
Окей.
Если так разобраться на страховку, если я вот писал бы, то надо было бы менять крышу, это в любом случае.
Да, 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 я, я понимаю.
Но такой вопрос, что поездишь, сколько будет.
Я сам его возьму, покатаюсь, увижу, где она.
И если будет где-то потече, просто пометь внутри.
Окей.
Даже просто маркером по стене, раз, и ты тогда будешь видеть, что с ним сделать.
Все.
Вот эти тоже мы равняли замки, их повыворачивало, блин.
Повыворачивало, да.
Это все грелось и перерезалось, и ставилось по-новому, блин. Это был более-менее живы, но растянуло, блин, настолько, что ворота.
Ага.
Я их снял, и они выстрелили вверх, блин.
Ось така фігня, <laughs> малята. Кидам, нема в гріші людини, яка б мені допомогла, яка б вміла, тому буду сам робити. Так. Болото, болото. Тут зачепили, прокинули туди. Я боюся, щоб я вірно зробив, а я невірно роблю, тому що там дротик зараз пережметься. Коротше, воно так не буде, його треба тут кидати. Так, здається, зачепив. Фу, страшно, бо шістсот миль їхати туди і шістсот миль назад, а другий вести. Отак ризикую, отак піддаюся таким ризикам незрозумілим. Ну, це все зрозуміло, то, що хочеш зекономити. Але, блін, хто то оцінить? Драйвер зараз бив один трак, сів на другий поїхав. І йому до сраки, він зараз сидить, його задниця в теплі. А ти мусиш зараз отак їхати. Ці колеса от доволі низько, це друга вісь. Вона трохи низько. Не знаю, і мене це трохи страшить. Ну, але подивимося, подивимося, як воно все вийде. Надіємося, що не будемо високо стрибати. Тут ланцюги от закріплені, так? Тут все по цьому кранику, все окей. Тут я кинув ланцюг ось як. Звідси пішло туди, там дав між болти. Одну вісь закріпив, що вона не висіла, другу вісь закріпив, що вона там не висіла. І ось тут вже дав сюди. І тут вже закріпив, отак підняв. Дуже довго грався ось тут, тому що боявся за подушки, так, щоб не було дотика і щоб не протерлися подушки. Бо привезу трак, окей, він є, але прийдеться ще подушки міняти. Самі подушки я спустив, від'єднав лінію. Там на подушці є лінія, я від, від'єднав, щоб вони не надувалися і щоб трак не опускався ближче до землі. Там поставив на нейтрал і паркінг, так? Нейтралочка стоїть. Тут я вчепив габарити, щоб світилися. До речі, зараз ми їх включимо, подивимося, як вони працюють.
Що тут у нас? Нейтралочка чи не нейтралочка? Parking то горить, але тут у нас neutral, все окей. Так, двері закрили. А ну думайте, нічого я не забув? Тянув кабель, він би не мав нікуди звідси випасти. Ой, ой-ой-ой, з Богом, ще й в ніч. Ці двері закриваємо. Ну що, все окей, я вже підключив, потратив годину десять на підключку. Саме більше з цими подушками грався. Не знав, як їх підключити. Не знав, як їх оминути, щоб вони не черкали, бо вони так дуже виступають перед рамою. І зараз от все окей, а габарити не працюють. І що робити? І що робити? Сказав Гріші, що він когось прислав. Зараз Гріша приїде, чи хтось від Гріші прийде і подивиться. Так, нам їхати десять годин. Показує, що я буду в другій ночі. Я дуже щасливий, я не знаю, чи я до другої завалю після такого стресняка. Я думаю, що десь до дванадцятої я завтра зранку доїду. Ну, як? Як будуть сили, будемо бачити. Зупинився провірити. Я проїхав тут, ну, дуже мало. Але треба це все провірити. Ну і що, вона знов не горить, зараза. А, то я що, коротше, безтолковий такий, що капець. Дивіться, які я лопухи за... закріпив. Тут не закріпив, там закріпив. Ой, Віталя, Віталя, ну ти даєш, ти даєш, бля, джазу. Походу я буду в п'ятій ранку, а не в другій. Добре, що я швиденько розтикався. Проїхав милю і перекинув стрепи. Якраз куча машин, блін, страшно їхати зараз, п'ята година. Куди ти виїжджаєш, Віталя? Так, проїхали сто десять миль. Треба подивитися. Тут все супер. Тут все супер. Тут все супер. Тут також все горить. Все супер.
Все супер. Так. Тут також все супер. Тут все супер. Ну, я вам скажу, все супер. Друзі, зупинився на відпочинок і хочу вам показати і порекомендувати аплікацію для трак-драйверів. Ця аплікація була створена нашими хлопцями з Вінниці. Аплікація, яка допомагає знайти запчастини, тракстапи, ціну на пальне. Сама більша фішка цієї аплікації – це камери. Зараз я її покажу ближче і підемо до більш такого детального обговорення. Так, ось дивіться, у нас є Truck Path. Всім вам відома Truck Path. Ось, бачите? Старенька програма, якою користуються трак-драйвери вже роками. І вона роками не обновлялася. Виглядає просто по-савдепівськи. Все квадратне, все незрозуміло. Тепер ми переходимо на Trucker Guide. Так, отак виглядає. Ось, дивіться, як виглядає ярличок. Так, нажимаємо на нього. Подивіться, яка різниця. Все промальовано, все чітко, все сучасно, все зручно. Набагато більше функцій. А саме більше її фьюча — це камери. Ось ми дивимося, де в нас є камери. Ось. Де в нас є камери, чи там є сніг, чи там немає снігу. Як виглядає одна чи інша локація в реальному часі. Хіба це не чудово? Ось, дивіться. Тому не будемо довго розтягувати. Ви вже бачили, певно, цю аплікацію інших ютуберів, які рекламували її. Просто робимо один рух. Так, видаляємо Truck Path, чик, і залишаємо собі, де він є, Trucker Guide. Бомба, бомба. Всім рекомендую, сам користуюся. Рев'ю по програмі є, рев'ю по кожному тракстапі, по компанії, все в цій аплікації є. Дуже зручно, дуже все чітко. І кажу, промальовка просто бомба, просто дизайн бомбічний. Нема що порівняти до Truck Path. Розумієте? Так, друзі, ми вже в Теннесі, приїхали на заправку. шість тридцять ранку. По чотири долара ми беремо за галон тут дизеляку. І що? І ще півтора годинки до Володі, щоб віддати йому ось того красення позаду і забрати вбитого красення на Чикаго. Поспав я п'ять годин і ось зараз вже доїжджаю зранку, щось я не завалив, не завалив до третьої ночі, важкий був день. Ну, друзі, швиденько зараз заправляємося, їдемо далі. Що у нас тут? Все на місці, все міцно тримається. Я вже два рази перевіряв і ось ще раз перевіряю. Все окей. Бачите, я вже ас в цьому, на жаль.
Ну, є як є. Колеса, колеса вроді би окей тут. Так, світло працює. Трошки низько його вчепив, ну, але там по-другому не вчіпиш. Тут у нас також тримається все класно. Ось на цьому лавці ночував Володя. Йому проїхати було, ну блін, чотири милі якихось нещасних. Проїхав милю і, і на тобі маєш. Заїхав в задницю. Широка дорога, вроді би все окей. Ти втічеш звідси чи ні? І що сталося, не зрозуміло. Тако він їхав середньою лінією навіть. Не знаю, не знаю. Все буває в житті, але тут широка дорога, все видно. Зараз подивимося, де на асфальті є позначки. На червоне їду. Хоч в мене і жорстка сцепка, так, трака. Але похитує, похитує, наче ти якусь воду везеш туди-сюди, туди-сюди. Розхитує тебе. Це треба, знаєте що, треба йти здавати на тенкер. Давно вже хочу. Диспетчер каже, скільки вантажів є дорогих з тенкера, ніяк не здаш. Ну я як ніяк не можу, от бачите, як. Вже були дні, не стало днів. Слава Богу, я вже під'їжджаю. Лишилося ще хвилина. Треба десь його з дороги лише побачити, де він є. Я вже на місці, але, коротше, <laughs> брама закрита. Володя вон там спить. Зараз будемо когось визванювати. Ми так це все не лишимо. Скільки шляху проїхав, що він мені, мені трак не віддав. Давайте будемо робити роботу, яка називається відчіпка трака. Тут, що ви розуміли, також от на чотири з половиною тисячі зробили ремонт. І G R поміняли, потім тормоза поміняли, ну і нок-сенсори поміняли. Вроді би все доїхало, все ціле, погнали. Попередньому тому колесі в мене був пульт, тут от такий джойстик. От, піднімаємо, зараз цю трубку витягуємо, послаблюємо і опускаємо його на землю. Ось бачите, де я його зачіпляв гачок тут, потім давав сюди коло ресора, потім там Де axle іде, там є U-болт. Між болтами U-болта тут, потім між болтами U-болта там. І там вже виводив в кінці, щоб не зачепити подушки, так, ланцюгом, щоб не протерлися подушки. Ну і, звичайно, щоб мінімально подерти frame. Бо frame в зимі особливо від солі дуже сильно ржавіє. Цей поцарапаємо, той поцарапаємо. Потім будемо мати що малювати. Та що, я на місці, да, тут була брама закрита, я тут що до нього, до нього дзвонив, що чекав, доки він приїде. Тут, да, тут трохи відрізало. Ну що я вам скажу? Трак, як ви бачите, побитий, гарний, дуже симпатичний. Ну, кап... Капот треба міняти сто відсотків. Фару, кріплення, радіатор. Ну тут ремонту дофіга. Ну дофіга ремонту. Вон позаду стоїть Володя, вже зачепилися червоним траком і той самий трейлер. Нова зв'язка виглядає ось так. Білий-білий. Шкода, шкода, що цей рік так починається, ну нічого. Ми потихеньку прорвемося. Так, нам ще шість годин до Чикаго. Ще разок оглянемо, як воно все виглядає. Чи все на місці, чи все натягнуто. Так, тут фари не прижало, габарити не прижало. Тут подушки здуті. Окей. Виглядає, наче все добре. Йдемо ще з другої сторони подивимося. Натягнуто вогонь. Наче все добре. Люди, я приїхав. Блін, тисячу сто миль. Туди тягнув, назад тягнув. І зараз будемо відчіпляти цього монстра. Ось тут ще хтось притягнув свого монстра. Ну, в нього вже реально роздовбаний. У мене ж двадцять першого року і також роздовбаний. Добре, скидаємо в ці калабані. Блін. Трохи, да, трохи тут, коротше, води, але це ідеальне місце для, для цього трака. Добре, скидаємо і їдемо потім ще на другу шапу скидаємо цей гак. Зараз вже дев'ять сорок на годиннику, може до одинадцятої доберуся додому.
Ти хочеш продати, ти ж напиши щось трохи.
Сніговий шторм попереду і позаду, і ми їдемо дивитися машину за кудикані гори. Ну, нічого нас не зламає, одним словом. Приїхали в таку погоду, сто миль. В Рокфорд дивитися такого корча. Гарний, але головне, що його завести, ні?
Ногами.
Та це... У мене кросовки <laughs> чистенькі.
Ти чекай, чекай, бо він ж не наш. Щоб ногами його бити.
Та й Андрюха може каже, подавай claim, блін. Ти ще не бачив погані колеса. Вони вже від старості можуть бути погані.
Помитий движок. Чи що? Хера не видно, блядь, якийсь, блядь.
А ну чекай, чекай. Та нічого не видно, вон щуп максимум, все окей. А знизу як воно вдарено. Вроді би сухо, бля. Що робиш? Що робиш? Обганяєш мене? От Андрюха навалює, навалює на ласточці. Колеса їдуть рівно, все файно.